Як завжди, ранок розпочинаємо зі збору урожаю. Трошки стиглих є. Ось вони, ось вони. Треба дивитися щодня. Перевіряти, що достигло, зривати обов'язково. Бачите, трошки є. Ті, що темніші, ті, що м'ягенькі, <clears throat> ті і якраз будуть дуже смачні. Ось отак кожна гілочка, бачите, скільки ще на ній є зелених. Але є ще і стиглі. Ось гляньте. Трошки листки повідрізала. Можна бачити. Ось який. Дуже гарний. Цей вже буде добре стиглий. Ось ці стиглі будуть, ці ні, ось ці. Вже будуть добрі і солодкі. Звичайно, варення варити не будемо, бо то треба забагато. Але поїсти можна. Дивіться, який. Цей буде вже смачний. І цей також можна уже зривати та брати до сніданку.